Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Христос рождається! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 11 січня в світі відзначають День дякую. Цього дня варто подякувати усім рідним та близьким, усім тим, хто поруч з вами, хто вам не байдужий. Я ж дякую вам, дорогі глядачі, що дивитесь телеканал TV-4, а якою буде погода 11 січня, дізнаємось вже за мить.
Прогноз погоди на 11 січня. На Тернопільщині 11 січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 0 до 5 тепла.
Прогноз погоди на 11 січня по Тернополю. 11 січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 тепла. Вдень 2-4 градуси тепла. Вітаю всіх з різдвяними святами. Бажаю вам всього самого найкращого. Христос рождається!
11 січня іменини відзначають Фадей, Марко та Іоанн. Усіх іменинників щиро вітаю зі святом, Божого благословіння вам та усіх ласк. А це все на сьогодні. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.